Новий робочий тиждень з вами розпочинає інформаційна програма «Вчасно» про важливе із життя краю. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Сміттєві затори розчищають на річці Боржава. Берегівські спеціалісти водного господарства взялися звільняти від пластикових пляшок та інших побутових відходів русло річки в селі Квасово. На це прибирання та ліквідацію двох наступних заторів з районного бюджету виділили 20 тисяч гривень. Під час виконання робіт задіяли два самоскиди, підйомний кран, човен та саморобний пристрій «Краб». Для складання сміття спеціально спорудили та облаштували майданчик, куди звозять зібрані відходи. Новозбудована школа села Теребля на Тячівщині пройшла перше бойове хрещення, прийнявши своїх учнів. Новий навчальний заклад, розрахований на 330 дітей, зведений для переселенців з небезпечних зон селища Солотвино. Школу збудували швидко та якісно. Подробиці далі.
Новозбудовані школу та садочок у селі Теребля об'єднали у навчально-виховний комплекс. Його за рішенням сесії райради передали на баланс сільської ради. До нової школи, окрім дітей-переселенців із Солотвина, перевели й учнів старої місцевої школи, яка до всього була переповненою. Відтак у старій будівлі залишились початкові класи, а 5 і 11 перейшли до просторих приміщень нової школи.
У школі навчається 340 дітей. Маємо більше 30 вчителів, фахівців своєї справи. Ми дуже раді відкриттю нашої школи.
Перші переселенці вже освоюються в новому мікрорайоні, і навчання – невід'ємна частина цього процесу. Так, наразі відвідують школу 30 солотвинських дітей. Навчальний заклад забезпечений автономним аварійним освітленням, а тепло та гаряче водопостачання забезпечує система теплоакумуляційного обігріву.
Гарний навчально-виховний комплекс. Ми його обстежили, бачимо, дітям подобається. Я думаю, тепло, затишно, я думаю, навчальний процес буде функціонувати так, як заплановано згідно цих всіх планів, які затверджені керівництвом школи. І вважаємо, що цей заклад буде один з найкращих на території області, яким Закарпатська область може, Тячівський район може гордитися.
У школі декілька інтерактивних класів, зокрема спеціалізовані хімічний та фізичний, спортзал зі спеціальним поліуретановим покриттям, сучасна затишна їдальня.
Відкриття школи, я би сказав, це підсумок виконання всіх будівельних робіт по будівництву, можна казати, селища невеличкого для Людей, які попадають під програму переселення Солотвина. Але відкриття сьогоднішньої школи це дало можливість рішення соціальних питань і самого села Теребля. Так як ми знаємо, що тут була відсутня сучасна школа, діти навчалися в дві зміни. Відкриття цієї школи дало <clears throat> можливість 280 дітям піти сьогодні у сучасну добру школу.
Під час святкової лінійки не обійшлося без подарунків. Керівництво райдержадміністрації вручило дирекції аудіотехніку та комплект меблів.
У новий рік з новим дитячим садочком в угорському селі Фертешолмаш, що на Виноградівщині, відкрили дошкільний заклад «Сонечко». Оновлений сучасний садок уже працює і приймає дві групи дітей. У майбутньому планують створити і третю, а також долучити малечу із сусіднього села Велика Паладь.
У 1997 році дитячий садок у селі Фертеш-Олмаш було закрито через демографічну кризу, а у 2010-му, коли показники народжуваності значно зросли, питання відкриття дитячого закладу знову підняла сільська громада. Так і почалося будівництво «Сонечка».
З обласного, з районного, а також із місцевих бюджетів будуть виділені певні кошти. Але тих коштів, які виділялися, звісно, не хватало. Важливу роль тут зіграла релігійна громада, голландці, які фактично як волонтери сюди приїжджали на протязі 3 років і допомагали відтворювати цей дитячий садочок. Практично вони жили тут на протязі всього літа.
Відкриття «Сонечка» – яскравий приклад об'єднання сил влади та сільської громади. Зокрема, на будівництво садочка витрачено близько 1,5 мільйона гривень, півмільйона з обласного, місцевого та районного бюджетів, інша сума – допомога духовенства. Частину коштів витратили і на сучасні меблі, ліжка та іграшки. У новому садку вже сформували ясельну та старшу групи. Загалом заклад може прийняти 50 дітей.
Még levelezőim folytassák a tanulmányait, de van, aki már végzett, ilyen főiskolai végzettséggel dolgozik nálunk.
Ми приймаємо діток віком від 1,5 до 6 років. Зараз із ними займаються 4 вихователі. Уже є написані заяви на 2014 рік, тому плануємо відкривати ще одну групу.
Szeretnénk, hogyha több gyerek jelentkezne nálunk, de vannak is rá igények, csak most még a hideg miatt sokan nem adták be a gyereket, vagy pedig még próbálják, még csak 2 évesek vagy másfél évesek is sajnálják.
Також є ціль долучити до садочку і малечу із сусіднього села Велика Паладь.
Село Фертеш-Олмаш знаходиться на перетині трьох кордонів – Угорщини, Румунії та України. Хоч населення тут і небагато, близько 1,5 тисячі людей, дитячий дошкільний заклад надзвичайно потрібен. Потрібен він і в інших селах на Виноградівщині.
Порядка 4 садків будується. Це у Боржавському, це у Друтинцях. Плануємо будувати недалеко тут Петерфолво, наступний населений пункт, у Фанчиково, тобто перспективи є. Питання взагалі залучення дошкільнят, тобто розвиток дошкільної освіти, він пріоритетний на сьогоднішній час.
Вихованці «Сонечка» до відкриття теж належним чином підготувалися. Найменша малеча танцювала під новорічні композиції. За це отримала цінні подарунки – телевізор, сертифікат на придбання дитячих меблів та іграшки.
Соціальний працівник, отримавши інформацію про сім'ю, зобов'язаний її перевірити у сільраді, дошкільному закладі, всіх службах, ба навіть у сусідів. Все задля того, аби мати повну картину про родину і аби зрозуміти, чим можна допомогти. Кожна родина, облікована відповідною службою, як правило, отримує державну матеріальну підтримку. Утім, з-поміж сотень тисяч сімей є недобросовісні. Таких теж виявляють соціальні працівники.
130 тисяч сімей нарахували на Закарпатті, що скористались різними видами соціальних послуг. В цілому їм виплатили близько 1 мільярда 300 мільйонів гривень. Управлінці запевняють, до кінця року ця сума збільшиться ще на 300 мільйонів.
Для забезпечення відповідних надання послуг сформована належна мережа, яка забезпечує і нарахування, і виплату даних державних допомог. Приємно відзначити, що заборгованості на сьогоднішній день по всіх державних виплатах немає. Це стосується і фондів в тому числі. Заборгованості немає.
Аби ввести в штат нових соціальних працівників, знадобилось майже 6 мільйонів гривень.
Що стосується соціальних працівників,
Нині кожен мешканець населеного пункту може дізнатись про соціального працівника, відвідавши офіційний сайт Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, або ж відкривши інтернет-сторінку відповідного органу місцевого самоврядування.
Збільшення майже удвічі фахівців соціальної роботи дало можливість охопити всі сільські, селищні населені пункти області роботою соціальних працівників. Перше, що ми зобов'язали районні центри в кожній сільській селищній раді розмістити інформаційні оголошення, повідомлення про можливість отримання тих чи інших соціальних послуг.
Нині на Закарпатті працюють 410 соціальних працівників. Вони супроводжують сім'ї, які потребують підтримки. Відтак у краї забезпечено виконання ініціатив президента. Соціальний супровід отримують 65 тисяч родин. Майже половина з них опинилась у складних життєвих обставинах.
Новорічних та різдвяних свят чекають і в неволі. Представники духовенства православної єпархії поділились радістю прийдешніх свят з засудженими. Вихованці недільної церковної школи привітали ув'язнених святковим концертом та вручили подарунки від Миколая Чудотворця. Подробиці у сюжеті.
Напередодні новорічних та різдвяних свят священники Мукачівської православної єпархії відвідали Закарпатську установу виконання покарань. Духовенство привітало присутніх з прийдешніми святами. В заході взяли участь і вихованці Свято-Успенського храму, що в селі Дубриничі Перечинського району. Діти показали ув'язненим театралізовані постановки про святого чудотворця та виступили зі святковим концертом.
Концерт сьогодні організований для неповнолітніх, котрі утримуються в нашій установі, а також жінок. Тому що неповнолітні, хоч вони там зробили деякі помилки, чому вони утримуються у нас в наших стінах, але вони все-таки залишаються дітьми, і це в першу чергу спрямований захід на Них, щоб вони не відчували себе там самотніми.
Співпраця установи виконання покарань з духовенством Мукачівської православної єпархії триває кілька років, тож проведення таких заходів стало доброю традицією.
Вони допомагають на всі свята релігійні, опікуються. Ну і як ви розумієте, що кожне зерно добра посіяне в нашій установі, хоч в одиничних випадках, хоч в багатьох випадках дасть позитивний вплив на нашу установу.
Не тільки дітки приходять для того, щоб давати концерт, але ми стараємося з допомогою людей, які не равнодушні до тих людей, які знаходяться в цих стінах по тих чи інших питаннях, роблять якісь свої благодійні внески для того, щоб приобрести подарки, солодощі, мандарини, апельсини.
Всі присутні отримали подарунки від святого чудотворця. Духовенство продовжило добрі справи і в інших закладах міста. Священнослужителі привітали з зимовими святами й людей похилого віку та вихованців соціально-реабілітаційного центру «Дорога життя».
На цьому у нас поки що все. Більше дізнавайтесь на сайті телеканалу у розділі «Новини». Підсумуємо день сьогоднішній о 19-й. Я бажаю вам гарного початку тижня. Бережіть себе і до зустрічі.